Всіх вітаю, товариство. Розпочинаємо проходження перевидання оригінальної гри «Рослини проти зомбі». Всім приємного перегляду. Так, погнали. Так, тут показують нам двіжушку якусь уже. Так, давайте запускайте вже нашу гру. Так, я колись проходив дуже-дуже давно, але десь я пройшов меншу половину гри, може половину гри пройшов. І на тому зупинився. Так, це я пам'ятаю, ця штучка в нас стріляє. Так, треба ловити ці сонечка. Сонечка нам дають баланс. А за... Ага, можна пришвидшення робити навіть. Прикольно. Давай скоріше попробуємо. А яка максимальна швидкість? Два з половиною. Але це вже треба контролювати усе дуже швидко. Давай поставимо, в принципі, два хай буде. Так, це в нас цей. Навчальний рівень, я так розумію, да. Це в нас навчальний рівень. Так, ця штучка в нас буде генерувати ці сонечка. Так, окей. Додають нам, походу, ще дві доріжки. Чи ні? Да. Три доріжечки у нас. Погнали. Так, стратегія спо... А, я перемотку можу юзати. Блін, в оригіналі не, не можна було перемотку юзати. Прикольно, то це можна буде по фасту це все зробити. Чик, чик. Заспідранить, коротше, грубо кажучи. Так, поки не бачимо, звідки зомбаки пруть за... Ага, є рух. Бачу. Першу ставим. Так, будемо, в принципі, ми таку лінію оборони поставимо. Два рядка в нас буде цих сонечок. Потім виставляємо пушки. І буде діло. Так, заставляємо далі. Тут можна поновити сюди одненьку. Сюди соняшник. Так, пушечку сюди додаткову. Блін, дуже, дуже швидко. Давай півтора поставлю. Бо трошки, блін, не встигаю. Окей. Так, ставимо третю. А, так все, рівень уже майже завершився. Та, easy. Так, фінальна волна, окей. Да. Дуже-дуже все easy. Да, якраз три рядка у нас вийшло цих пушок. Чим-то вони горохом стріляють, чим. Так, а вишеньки у нас, помню, це взривались. Вони, коротше, детонують десь аж на ікс три лінії і непогано насипають. Ці, що з ковпаками, помню, в їх захист ікс два наче був, чи навіть ікс два з половиною. Так, давай на два з половиною для початку. В принципі, стратегію не міняємо. Перша лінія оборони сонь... Е, кажу, лінія оборони соняшники. Потім пушки виставляємо.
Тут все буде швидко. А вишні тримаємо на цей, на якусь екстраординарну ситуацію, так би сказати. Цього чуть не пропустив, бляха. Дуже швидко. Давай ікс два. Так, добре. Опа, вже збився, блін. Замість соняшника цю поставив пушку. Але там нам е, по ходу гри наче дадуть лопату, і ми зможемо міняти місцями ці. Е, викопувати рослини зможемо. Це теж нормальна штука буде. Так, давай сюди дві поставимо, бо тут цей посилений зомбак суне, навіть ікс три давай. Завалить? Хорош. Так, посилюємо тут оборону. Да, походу в наступному рівні нам дадуть лопату, я так думаю. Так, посилюємо тут оборону. Добре. Так, фінальна волна. Давай сюди ми поставимо пушку. І юзнем зараз ми одну вишеньку десь приблизно тут. А, картоплину дали. Картоплина, типа, як живий щит виступала, я пам'ятаю. Зараз перевіримо. А, зараз у нас уже фул зона буде. Прикол. Так. Давай зразу ікс два. Погнали. Да, два рядки я ставлю сонечок, короче. Потім. А, я коли ще помню, у мене стратегія була, я виставляв ще цю картоплю, короче, десь. Тільки я не помню, де її виставляв. Перед цими, перед пушками. Отут можна, в принципі, картоплю буде поставити, або навіть тут. Зараз будемо дивитися. Так, треба сюди пушечку. В принципі, на цьому рівні можна було і не ставити два рядки сонечок. Може, один тільки заюзаємо. Ну да. В принципі, вони і так дропаються, нам і так дропаються. Думаю, давай краще тут виставимо пушки. А тут будуть... Да, на один рядок сонячників будемо грати. Так, не пропускать ці, бляха, зверху вже пропустив. Стоп, поп, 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 стоп. Є. Зараз потроху буду виставляти картоп. Блін, не в той рядок поставив. Ну йо-майо. Трохи не так зробив, як хотів. Окей. Нічого страшного. Думаю, пройдемо і так. Картоплю я мав на увазі отак виставлять. Три ряда пушок? Да. Так і буде в нас воно все. Давай сюди посилим. Так, сюди треба посилити. Тут одна. А, і зверху одна, бачу. Блін, фігово, що лопати немає. Я б викручував би цю картоплинку і поставив би там пушечку. Так, фінальна волна. Йо-моє. Як так швидко? Ну да, в принципі, ми ж на ікс два граємо, щось я завтикав. Давай сюди про всяк випадок картоплину. В принципі, можна було і не ставити. Да, easy. О, лопата, чудово. Чудово, чудово. Це те, за що я вам казав. Окей. Так, а це не помню. Це у нас щось буде тут. Ага. Стоп. Можна викопувати, ну окей, і що?
Ага, це ми зараз будемо виставляти на лінію, і вони будуть качатися предмети, згадав. Ага, все окей. Давай ікс два. Чик. Блін, дуже швидко, дуже швидко. Червона картоплина взривається, наче, якщо не... Да. Червона в нас взривається. Окей. Давай зараз будемо насипати їм. Да, навіть на ікс два можна грати собі спокійно. Тут же ж нема вибіркового рівня цієї м, важкості. Рівень важкості дефолтний. Стоп. Давай йди сюди. Є. Козел. О. Цих. О, туди було б добре, блін, червону запустити. І якщо вони заходять за червону лінію, спрацьовує ця газонокосарка наша. Якщо я не помиляюся, але краще це не перевіряти, а якось їх потихеньку. Блін, фінальна волна. Може трошки ж швидкість, бляха, зменшить. Так, давай сюди. Добре. Та чо, та ти що? Бомба. Ідеально, все. Так, а це у нас буде, блін, що це він робить, я не пам'ятаю. Це типа граната. Е, він взриватися має. Так, погнали. Це у нас простий рівень. Окей, давай ікс два поставимо. Хтось в мене тут стукають сусіди в мене, бляха, я вибачаюсь, любі друзі. Перезаписати не вийде, тому що і так, в країні блекаути, іде війна, і змоги перезаписати я не маю, на жаль. Так. І так граємо на ікс два, щоб встигнути, поки світло є, блін. <laughs> Так, картоплину я вообще класно по таймінгу всунув. Чудово. Так, виставляємо оборону потрошки. Да, треба пушки, блін, бо я щось завтика... Бляха-муха. Добре, встиг. Хорош, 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 хорош. Виставляємо далі потрошку оборону. Так, давай сюди ікс два. Картоплинку цю підкопать. О, цей фіг, бляха, перепригує, я пам'ятаю. Е, па-па-па-па, треба цю штучку. Да. Згадав, згадав, це фігня діло. Зараз ще, блін, схаває цю. Не схавав, повезло. Еп, давай картоплину. Блін, доб'є чи не доб'є? Ого. Це було напряжно трошки. Так, тут про всяк випадок заміную. Фіг його знає, що там получиться, не получиться у нас. Так, далі погнали, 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 погнали. Є.
Добре. Так, виставляємо тут оборону. Да, все чудово. Фінальна у нас ця хвиля. Все буде окей, я так думаю. Так, давай вишню про всяк випадок одну десь сюди жахну. Добре. Не зачистив, залишився верх. Та, easy. Давай сюди ще одну, щоб скоріше діло було. Да, то, що треба. О, ця фігнюшка за, це заморожує, я пам'ятаю. Так, погнали. Так, plant. Плентим, плентим. Так, швидкості дамо. два ікс, окей. Так, да, можна грати навіть з одною лінією цих соняшників, в принципі. Ну, з двома трошки веселіше фармить ці сонечка, але, в принципі, нифіга це не критично для нас. Да, якби вони не дропались з неба, так би сказати, то було б трошки критично. А так, з урахуванням того, що вони дропаються, плюс ці фармлять нам, то можна, в принципі, і з однієї лінії грати. Ну, поки що. Далі кажу, далі я не пам'ятаю, як воно там буде. Можливо, будемо і в дві лінії грати. Так, закриваємо свої точки. Ще один у нас прольот є. Зараз ми його... Бляха-муха, давай скоріше. Там уже двіжуха. Добре, добре, добре. Давай доставляємо соняшники. І... Так, і поновлюємо оборону. Так, тут потрошку можна мінувати, в принципі. Нехай собі буде. Так, картоплю поки виставляти не буду. Хоча картоплю можна отут почати з цієї лінії виставляти. Добре. Так, цього мають по, по ідеї зав... Да, красава. То, що треба. Так. Давай картоплинку сюди поставимо одну. Блін, у мене ж заморозка, йомаю, що я? Давай попробуємо юзати е, по одній заморозці на лінію, дві простих і одна заморозкою. Тут прогалина теж. Так, фінальна... Ага, це перша хвиля, почекай. Я вже думав, це фінальна. Щось я... Можна було, в принципі, і без вишні їх розвалити. Щось я настрашився сильно. Так, тут буде заморозочка. Сюди. Ну, все, поки що все. Все у нас чудово. Так, тут перепригне, окей. Давай сюди ще заморозочку одну. Так, в принципі, сюди давай поставимо дефолт. Ну, нехай тут у нас є картоплина. Тобто тут замінуємо і картоплинку сюди одну всунемо.
Все добре. Поновимо тут оборону. Да. Діло йде, діло йде, добре. Так, давай міну викопаємо, а поставимо картоплину. Все, з картоплею, блін, вони нас не проб'ють ніяк. Хіба що цей пригунець може перепригнути. Але це все одно ради не дасть. У нас три пушки на ряду. Так, тут пропоную отак зробити. Оп, чудово. Давай сюди четверту вже заюзаємо. А там, походу, в гри в нас ще відкриється пушка, яка буде ікс два, типа, лупить. Так, оце фігня, я пам'ятаю, тупо безполезна. Вона, типа, хаває одного зомбака, але дуже довго його пережовує. І за цей час, поки вона його пережовує, е, ми просто втрачаємо цю штуку. Так, дефолтний у нас цей буде. Е, сонечка не забув? Не забув. Окей, погнали. Дали вибір у нас уже по цим по предметам, що ми можемо виставляти. Давай два з половиною навіть. Так, все по стандарту. Лінія сонечок, далі оборона. Нічого нового не робимо. Так. Ну, блін, на два з половиною це прямо дуже швидко, як на мене. Ха. Але реально. Але реально добре. Сюди ставимо, блін, пропустив цю. Так, ще одне сонечко нам поставить. Стоп. Пушка. Є. Сонечко. Все, виставляємо оборону, так би сказати. Погнали. Блін, ну ні, народ, дуже-дуже, дуже швидко в натурі. Так, тут будемо ставити заморозку. І, і, і. Стоп, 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 стоп. Тут взагалі лінія. Стоп, верх не закриваємо, в принципі, там нема поки нікого. Будемо виставляти по пріоритетності. Блін, оцей з відром, це, блін, вообще він бронірований, ніфіга собі, я пам'ятаю. Тут же треба, щоб, може, і взорвати його навіть. Броньований капець, я пам'ятаю. Да, бажано нам виставляти і картоплю, в принципі. Не бажано, а треба нам виставляти картоплю. Стоп, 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 стоп. Так, тут поновлюємо цю штуку. Добре, поки що все окей. Так, третій ряд ми виставимо з вами обичні пушки. Так, тут я щось всунув заморозку замість простої. Ну окей. В принципі, фінальна волна. Зараз, я думаю, одну вишенку юзну. Десь приблизно отут. Отак. Да, чудово. І сюди ще постав. О, ікс два. Блін, оце за те ж ця пушечка, за яку я вам роз-, розповідав. Два снаряди зразу вилітає. Так, давай ми заморозку не будемо брати, в принципі, нафіг вона треба. А давай попробуємо, в принципі, без про-, дефолтної. Хай буде у нас апгрейднута штука. Сонечка, картоплина, е, вишня. Ну, це, блін, про всяк випадок. Ні, мусимо брати все одно. Окей.
Погнали, але коп попробувати чисто на лінію ставить замість двох цих, можна ж поставити одну апгрейднуту просто, як варіант. Але, блін, на її фармить дуже довго, а зомбаки вже йдуть. Тобто, походу... Але ні, давай, давай попробуємо, в принципі. Якщо що, переграємо рівень, нічого страшного. Оп. О, бомба. Але, блін, я, походу, не встигну оборону вистроїти. Да. Треба починати все-таки з цих. Окей. Будем знати. Так, погнали вистраювати ферму нашу. Соняшників. Так, закриваємо лінії. Ну, на ікс два, в принципі, звикаєш нормально, вже можна орієнтуватися. Блін, давай на сюди я, напевно, поставлю цю. Бляха, встигну чи ні? Встигну. Окей, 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 є. Зараз цього накостеляє. Так, сонечки треба доставляти. Соняхи. чотири, шість, вісім, десять. Да, за вісім плюх виносить. Окей. Так, тут я поспішив. Блін, не, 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 не. Так, давай тут картоплю, напевно, вже. Треба виставляти і е, соняхи наші досадить. Блін, фігня. Провтикав, бачите, народ. Провтикав. По-по-по-по-по. Стоп, стоп, стоп. Не можна втикати. Так, давай сюди ще одну таку. Так, далі ікс два треба доставляти. ікс два, ікс два, ікс два доставляємо. Де-не-де можна потихеньку картоплю виставляти. Так, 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 так. Перша ця у нас пішла. Куди всунем? Давай сюди всунем. Окей. А сюди, може, зараз назбираємо грошей, кинемо прокачану на верхню лінію. Да. Давай на верхню лінію ікс два. Вже, грубо кажучи, чотири пушки. Бо кожна по двадцять б'є. Це доволі нефігово. Так, картоплю будемо оборону тут продовжувати. Так, тут можна, в принципі, замінувати про всяк випадок. Не зрозуміло, що в нас там буде. Так, по новим тут теж, грубо кажучи, ікс чотири у нас працює. Добре. Добре, добре, добре. Тут, в принципі, одну викопаємо. Поставимо прокачану. Доб'є? Доб'є. Хорош. Хорош, хорош, хорош. Так, тут розмінуємо і поставимо картоплину. Чудово. Так, ікс шість. Добре. Потужно. Так, нижню треба трошки, блін, поновить. Поновить, поновить, поновить. Почекай, зараз я фарману, фарману. А, він останній. А, ще хвиля, почекай, почекай. Він ніфіга не останній. Так, тут ікс п'ять у нас. Добре. Добре, добре, добре. Тут давай. В принципі, хай буде заміновано. І можемо юзнуть вишню. Все, бомба. То, що треба. Так, давай дефолт. Да, це крайній. Так, тут записочку нам якусь дають, пам'ятаю.
Продовжуємо. Ніякі, блін, ш-, цей, рослинку нову не дали ніяку. Окей, це в нас що? Ага. Давай зразу ікс два. А, почекай, почекай, почекай. Це ж тут виставляти треба. Це ж тут треба виставляти усе це правильно. Так, картопля, лінія оборони. Ну тут це по стандарту мінування. Тут, в принципі, нічого такого нового немає. Так, от зараз я вам покажу, як ця фігня працює, блін, і чого я її трошки не люблю, м'яко кажучи. Так, тут мінуємо, підміновуємо. Але, в принципі, з прикриттям пушок, я думаю, ця фігня справиться. Так, виставляю... Блін. Ну, давай їх наперед ставить, в принципі. Фіг я знаю. Так, головне ззаду, щоб була добре вистроєна оборона цих м-м, рослиночок. І вони фіг пройдуть. Так, в принципі, думаю, можна тут розмінувати, тут поставити картоплину, тут кинуть вишню. Та ти що, це ми, звісно, вистроїли вже. Потужно. Так, перша хвиля. Іди сюди. Попався. Ще раз. Добре, добре, добре. Блін, оце ми, звісно, форманули. Так, я вже давай буду це все прибирати. Виставляти далі оборону, в принципі. Та ти що? Ого. Так, ми це приберемо. Зараз покрутимо пушечки. Добре. Йо-моє, ну це вже жорстко, жорстко. Тупо в зомбаків немає взагалі шансу ніякого. У мене ще й вишень багато, блін, залишилось. Жесть. Є. Так, пушка. Ой-ой, що ти не ставишся? Бляха-муха, двіжуха, та ти що? Не гони. Є. Є, вже само, саме передній край у нас вже стоїть, дивіться. Ще я та- <laughs> такого не пам'ятаю. Тупо на самому передньому краю стоять. Навіть щоб її не знесли, я таку вишню кину. Оп. А я не можу вишню юзати, тому що місця немає в цьому. Йо-моє. Щось я за... О, блін, цей грибочок, я пам'ятаю, він наче безкоштовно, але він щось там дуже мала швидкість у нього стрільби. Так, народ, ми вже перейшли на нічну локацію. Всім дякую за перегляд, будемо закінчувати нашу першу пілотну серію. До зустрічі у новій серії.